Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю мирного неба і доброго здоров'я і успіхів у всіх добрих справах. У своїй коротенькій розповіді про такий вазон, як оксаліс, я дуже мало про нього розповіла. І ті, хто передивлявся цей відеоролик, ставлять мені питання щодо вирощування цієї квітки, цього кімнатного вазона, відомого багатьом квітникарам. Я пообіцяла, що зніму більш детальніший відеоролик. І от сьогодні виконаю свою обіцянку, розповім більше про такий вазон, як оксаліс, або ще його називають кисличка, метелики, ніжна така народна назва, конюшина щастя, доброго ранку, тому що він складає листочки ввечері, а вранці знову перетворює їх у свої трилисники. Любовний вазон, заяча капуста. Ось так багато назв має майже всім відомий вазон. А оксаліс в перекладі із латинської означає кислий. І листочки цієї рослинки мають кислий смак. І вони по своїй формі дещо нагадують листочки заячої капусти, котра росте в дикій природі, можливо, зустрічається навіть на наших городах. Такий вазон здавна вважається символом благополуччя, щастя і любові. В наших будинках ми вирощуємо різні вазони. Деякі заслужили не дуже таку добру славу. Наприклад, про орхідеї кажуть, що вона вазон-вампір, її не можна ставити в спальні, тому що вона живиться людською енергією. Ще один такий красивий дуже вазон, як дифенбахія, заслужила славу мужегона. Кажуть, що це вазон вдови.
А про оксаліс ми чуємо тільки гарні відгуки, і не тільки в нашого народу, а також і в інших народах. І от згідно з народними повір'ями, оксаліс має ось такі магічні властивості. Квітучий вазон позбавляє від депресії. Атмосфера, де росте такий вазон, стає спокійною, доброзичливою, домочадці не конфліктують між собою, а самотні люди знаходять пару. А в християнстві цей вазон вважають символом Святої Трійці, бо, як ви бачите, він має три листочки. Оксаліс із його впливом на атмосферу в кімнаті, на атмосферу між людьми можна порівняти хіба з гібіскусом або китайською розою, яка також, за повір'ями, дарує людям любов і везіння. А ще кажуть, що навіть якщо у вас є красива дифенбахія і ви не хочете її позбутися, то, посадивши поруч оксаліс, оксаліс знешкодить вплив дифенбахії на вашу долю. І дифенбахія перестане бути мужегоном. А вазон цей вирощується дуже легко, бо він невибагливий. Невибагливий до ґрунтів, але, звичайно ж, як майже кожен вазон, полюбляє рихлі ґрунти. Як і кожен вазон, оксаліс любить світло, але не любить, коли на нього потрапляють прямі сонячні промені, бо листочки його такі ніжні й тендітні, і вони обгорають під прямими сонячними променями. У мене ось цей росте на північному вікні, і, як бачите, прекрасно себе почуває. А ці на південно-східному вікні також непогано себе почувають. Коли дати дуже багато добрив в горщик, де росте оксаліс, то він починає жирувати. І листочки його витягуються, стебельця стають довгими, тоненькими, і він може навіть не втримати рівновагу, можуть його стебельця попадати і можете не дочекатися цвітіння. Так що підкормлювати вазон потрібно з обережністю і краще не додати добрив, ніж їх передати. Підкормлювати, як і всі вазони, потрібно весняно-літню пору. На зиму такий вазон може йти на перепочинок. В ньому починають листочки відмирати, і він стає, як сказати людською простою мовою, лисим. Тоді ми бачимо, що його потрібно поставити в якесь прохолодне приміщення, і потім десь через місяць чи через півтора побачимо, що в нього утворюються нові невеличкі листочки. І він починає знову обростати і набирати об'єму і нових листочків. Правда, мої на зиму цієї зими не лягали відпочивати, може тому, що вони ціле літо росли на вулиці, а потім я їх восени пересадила в кімнату, і тому вони без, пере... без перепочинку ростуть. І ось як придивитися знизу, видно, що пускають вони нові росточки, появляються нові невеличкі листочки, які згодом замінять ті, котрі вже постаріли. Такий вазон досить легко розмножити, а розмножується він в основному кореневищами, які, напевно, називаються ризомами, бо вони дуже схожі до ризом. Невеличкі такі в формі видовженої квасолинки. Коли розкопати ґрунт, то можна побачити, що там безліч цих таких маленьких квасолинок ризом є в ґрунті. І для того, щоб пересадити, можна розділити вазон за кількістю цих ризом і посадити частину їх в інший горщик. При посадці не потрібно заглиблювати ризоми на дуже велику глибину. А ще, крім того, можна вазон розмножити і листочком, а для того потрібно ось так обережно викрутити листочок, не вирвати, а викрутити з ґрунту. У мене неправильно відірвався, у мене трохи твердоватий ґрунт. І коли викручуєте такий листочок з п'яткою, не хочу більше травмувати рослинку, то поставивши в воду, через місяць побачите, що утворюються корінчики. І можна посадити ці гілочки чи листочки як окремі рослинки. Але, звичайно, набагато простіше розмножувати кореневищем. І надійніше, і простіше.
Дуже реагує наш оксаліс на полив. Він таки хоче, щоб його частенько поливали, особливо в літню пору. Взимку можна рідше поливати, потрібно орієнтуватися по вологості ґрунту. Якщо ґрунт просох, навіть в глибині, коли занурити палець по першу фалангу, потрібно, значить, поливати, тому що коли вазон недополитий, то також опускає свої ніжні гілочки. А ще потрібно сказати, що цей вазон не тільки впливає на атмосферу в сім'ї, а він також являється і лікувальним вазоном. Нікого не закликаю ним лікуватися, але ж скажу, що він має жовчогінні, сечогінні, протипростудні властивості. У складі своїх листочків має дуже велику, великий процент вітаміну С. Так що можна його використовувати для профілактики цинги. Хоч знову ж таки в нас зараз дуже багато є фруктів, і, напевно, таким грізним захворюванням, як цинга, ніхто і не страждає. Слава Богу, але ж оксаліс має таку властивість. Запитують мене, чому листочки полягали в цього вазона і в'януть. Я думаю, що він просто вирішив відпочити. Потрібно йому дати якийсь період на перепочинок, десь приблизно місяць-півтора, як я вже сказала, в прохолодному приміщенні. І він потім повинен відрости. А якщо вже трапилася така прикрість, що, можливо, від переливу ризоми загнили, то тоді потрібно їх дістати з горщика, просушити і посадити в новий ґрунт. Ось така сьогоднішня моя розповідь про такий дивовижний вазон, як оксаліс. Дякую всім за увагу, дякую, що завітали на канал. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, за коментарі. Бажаю всім нам якнайскорішої перемоги і миру на нашій багатостраждальній землі. Бувайте всі здорові, садіть оксаліси, і хай в наших домівках панує мир, дружба і любов. Це був канал «Село-ти моя доля». І, як завжди, кажу до зустрічі.